Сюд, у нас поступила просто унікальна пропозиція. Це трьохкімнатна квартира. Вдумайтесь, трьохкімнатна квартира в місті Бенідорм з ремонтом за 165 тисяч. У вас є буквально 30 хвилин на її купівлю. Давайте дивитись. Це трьохкімнатна квартира в центрі Бенідорму з вікнами на вулицю. На достатньо та по вулицю. говорить я все необхідне. Магазини, школи, садочки, супермаркети, парковка. Квартира після ремонту. Його ще тут закінчують. Не все дороблено, але вже майже повністю квартира здана. Залишились тільки мінімальні. Є балкончик. Хто запитувався? В Іспанії є балкончик. Квартира чудова підійде під здачу і під життя. Подивіться, я вже навіть лампочки і подушки. Просто заїжджай і живи. Новий санвузол, також повністю замінений все. І, до речі, перевагою в цій квартирі є те, що, послухайте, ви навіть собі не уявляєте, тут власники навіть знають, де проводка. Хто був в Іспанії або хто вже стикався з Іспанією, знає, що проводку. Знайти тут Це рубрика фантастики. Але не в цьому випадку. Всі кабелі повністю все помінено, замінено, покладено, проведено знизу. Є фотографії, як іде розкладка цього всього. Тож, не зволікайте.